Привіт усім! З вами Layrock. І з нами знову наш жучок-лицар. І на нас сьогодні, скоріш за все, чекає битва з босом. Не знаю, наскільки довга, можливо, дуже швидка. Звісно, не в нашу користь, але зараз глянемо, що тут буде і взагалі які тактики босів і тому подібне. Так, тут зачинено. Не сумнівався. Ой. Так, здоров'ячка трішки відновили. Ой. Так. Хибний лицар. Або. Вау. Не сумнівався. Перестрибуємо. Вдарив таки. А я його ні. Угу. Так, він став агресивніше, чесно кажучи. Так.
Якийсь він агресивний занадто вже. Ай! Ну ось і все. Так. Спробуємо ще раз. Ну, я, в принципі, зрозумів, як це. Так, секунда. Ну що ж, ми знову на місці. Знову наш противник. Я. Так, він тепер буде бити. Угу. Так, є. Це вже. Так. І ліворуч, і праворуч. Цікаво, що тут навіть є якісь та сліпі зони. Ой, це я. Ой. Так, це вже недобре. Знову все летить, все б'ється.
Угу. Ну, я навіть не знаю. Я тоді спускаюсь більш акуратно. Ага, тут зачинено. Стоп. Можливо, треба було за ним зістрибнути. Я навіть не знаю. Так, і що у нас тут? Тут взагалі нічого немає. Так, у нас тут відчинився прохід. Так, туди вище я не застрибну. Угу. Сюди прохід. Ну, можна відпочити. Заодно і карта відновилася, ну. Тут така. Так, пусте. Так, ти підкрався з темряви. Ага. Хто це підкрадається з темряви? Ти виглядаєш дуже зловіще, дивне порожнє обличчя і дуже недобре виглядає меч твій. Так, щось важливе притягнуло тебе вниз в руїни Халлоунеста, але я не буду питати, що. Так, і напевно ти мене знайшов, бо хочеш моєї допомоги. Це шаман. Так, ні більш нічого не кажи, друже, я тобі дам дар. Одне заклинання, яке придумала я сама. Це чудово для такого, як ти. Охо-хо-хо-хо. І що це буде за заклинання? Так. Оп. Ага, Vengeful Spirit. To unleash the spirit spells will deplete soul, replenish soul by striking enemies. Step B. Десь у зовсім іншому місці вже.
А ми чогось в клітці взагалі. Так, і що нам скаже?
Oh,
Ну да, дуже ти на кінець прокинувся. Я вибачаюсь, я, напевно, мала попередити про силу цього заклинання. Я дивилася за том, як ти спав. Але, напевно, й сама заснула. Хо-хо-хо-хо. Так, тепер ми прокинулись, і я дивувалась, чи ти мені зробиш маленьку послугу. Ну, звісно, не як відплату за мій подарунок, але просто тому, що ми друзі. Ну, зрозуміло. Так, страшний злий звір зробив дім в серці цього храму. Це такий невігластво виходить. Неповага. Я буду дуже вдячна, якщо ти залізеш нижче і вб'єш його для мене. Так, це вже не істота, але з новою силою ти більш ніж здатний її подолати. Да, <laughs> удачі з цією маленькою, з цим маленьким проханням, мій друже. Охо-хо-хо-хо. Ну, молодець. Ага, а ну. Ой. Та ну. А, о, стріляє. Тобто нам видали якийсь постріл. Зрозумів. Без питань. Захоронення. Нові монстрики якісь. Захоронення предків. Так. Оп. Ура. Так. Що у нас далі? Угу. Броня пробивається мечком. Готово. Що у нас далі? А, щоб перестрибнути не можна було.
Нащо стільки колючок? От запитайте когось. Добре, що здоров'я можна відновлювати. Так це я уже. Вже ж не було комаря. Трішки не можу розрахувати з цими стрибками. Є. Так, там є прохід вниз кудись. А, там величезний монстр. Мені спочатку вгору чи спочатку вниз? Напевно, спочатку вгору піду. Може, там щось цікаве є. Вау! Він так непогано котиться, якщо чесно. Оскільки ця душа відновлюється в битві, то це щось типу вампіризму виходить. Угу, це додаткове здоров'я. А де та закотилася? А ось вона. Ну, будемо сподіватися, що нам вистачить. Навіть так можна. Так, тут усе. Ну, спробуємо. Розумію. А, він цими буде стрілятися. Ну, тепер зрозуміло.
О, ось і все. А що це взагалі у нас таке? Ловець душ. І що він нам дає? Так. Використовується шаманами, щоб приманювати більше душ. Це світу навколо них. Ага, це тільки на лавці можна зробити. Ну, тут і все. Оп.
Nomino, nomino.
Ну да, все зроблено. Ти вбив монстра. Він був. Пише, що він був домашній, але погане повітря. Да, його напоїло якимось стародавнім гнівом. Да, ну ти зробив все, що потрібно було. Дякую. Ну да, звісно, ми розуміємо, що не зробив це все без мого заклинання. Ну, звісно, він закривається просто впритул. О, дякую. О, <laughs> дивись, відкрилися ворота. Ну. I'll find you. Охо-хо-хо-хо. Ну, можна на лавці посидіти, що у нас там. Подивитись, що там сталося з босом, взагалі не зрозуміло. Я зможу туди перейти чи ні. Ну, поки що просто там все зачинено. А він тут не лежить. Сюрприз. Я не зовсім розумію, що взагалі тут потрібно робити. Може, потрібно було назад упасти. Так, я спробую, що у нас тут де вихід. Зараз глянемо, що куди веде вихід. Якщо тут нічого, то спробую знову пройти туди. А це що? А, вибач, я з тобою розминувся, якщо думаєш, що згублений. Да, прийди в наш магазин в Діртмуті і купи карту цієї площі. Угу. Ну, ми вже придбали. Так, і нам тепер можна пройтися туди назад, чи, напевно, швидше навіть піде в Діртмут.
Навіть не знаю. Добре, я зараз пройдусь туди і глянемо, що там взагалі сталося. Оскільки я вже піднявся в Дірсмут, я вирішив відразу придбати.
<sighs> Bapanada.
Так, а де він? Я не бачу, якщо чесно. Так, це хай буде. О, тут у нас не так багато вже й залишилося. Ну, все, один значок залишився тільки. Так, поїхали. Прикольно. Угу. Перш швидесенько до боса. З цими комарцями. Ці хоч спокійні всі інші монстрики. Хоча й теж заважають. Так, цього ми бити не будемо знову. Він нам не потрібен. Цих простіше буде перемогти. Якщо чесно, так. І тепер де наш бос? Тут взагалі нічого немає, зачинено все. Це, типу, його не раз можна перемагати. Я не бачу сенсу, щоб ви це дивилися знову. Я все-таки хочу подивитись, як це, ну, працює взагалі. Так, секунда. Так, на цей раз це було набагато швидше. Вау. О. The False Knight. Ось. Ну, мені спочатку не засчитало. Так, City Crest. Тобто це все, ну, довелося перепроходити. Що це там таке? Ти куди?
Цікаво. То булава — це окремий взагалі вид. Так. О, тут скринька. Купа всього. І горошки. Так, тепер можна. А, вони теж. Ну так, я не вистрибну. А там, я наскільки розумію, тепер прірва. Так що, можливо, і добре, що я пройшов. Так, тепер я і не дострибну туди. Добре, що я пройшов, але там насправді нічого цікавого не було. Так, тепер у нас на карті все як годиться. Тепер у нас є ще, відкрився кудись прохід. Поки що я точно не знаю куди, але точно знаю, що ми можемо викупити всі карти. Так, ну що ж, секунда. Так, ми на місці.
Ah, Bapanada.
Магазинчик.
Ah, Bapanada.
Ага. Ну, все забрав.
Ah, Mobadis.
Ну, ми все придбали, все, що можна. І. А, це можна на лавці одягнути, точно. Так. Ну і все, у нас три гнізда всього. Ось, власне, всі зайняті. Hollow Nest, Capital City. Ну, у нас є зараз кілька місць, куди ми взагалі можемо потрапити. Одне — це там, де був монстр. Де там на карті. Сюди ліворуч, інше праворуч, там не муха. І ще повинен щось відкривати цей ключ. Не зовсім зрозуміло поки що що. Але продовжимо ми вже в наступній серії. На поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.